Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Расстояние не имеет значения, неважно, где ты находишься, на востоке ли.
Чи на заході нашої держави.
Иногда говорят, что мы не похожи.
Коли у людей є відмінності, їм цікавіше разом.
І хоча ми різні,
У нас много общего.
Мы живем в Украине.
Ми говоримо двома мовами. Спілкуємося українською.
Общаемся и на русском.
Мы молоды, активные, и у нас впереди вся жизнь.
І саме ми вирішуємо, якою буде наша Україна.
Наша сила, наше майбутнє у єдності.
Если что-то очень захотеть, всем вместе, то это обязательно получится.
Ми зробимо нашу державу сильною та незалежною.
Только вместе, тільки разом.
Схід і захід разом, запад і восток вместе.
Твоя весна прийде нехай.